Рідні стяги майоріють на освяченій землі, і свободу не відняти, не здолать Вкраїну, ні. Неподільна наша ненька, ніби серце наше Крим. І коли він відділявся, було боляче усім. Але Криму було мало, і здійняли люди бунт. Також хочем до Росії, не залишимося тут.
Але так не треба, люди, рідна нація одна, незалежна Україна, ця прадавня сторона. І на захист батьківщині весь підійметься фізмат, бо в єдиній Україні хочем ми дітей навчать.
Фізмату затінку не буде і не прийме переворот. Єдина нація, Вкраїна і неподільний наш народ.
Ми всі відверто тут заявим, розколу твердо скажем ні, бо всі бажаємо навчатись у неподільній стороні.
Коли прийдеться заступитись, на захист нам свободи стать, ми довго думати не будем, не будем просто так мовчать.
В кінці ми дружно обіймемось, і як Шевченко заповів, кайдани вражі розірвемо, до нас не пустим ворогів. Ми як сім'я, фізмат єдиний, так само неподільний край. Твоє де проросло коріння, на вільній Україні знай.
Я проживаю в Сумах і маю родичів на Закарпатті.
Я навчаюсь в Сумах і маю родичів в Криму.
Я сумчанка і моя рідня на Волині.
Я живу і навчаюсь в місті Суми, тому Суми – це українське місто.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливої радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну весні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Єдина країна, единая страна! Суми – це Україна! Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Любити.